Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. В Україні вже наприкінці поточного тижня очікується нове похолодання. Про це розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Але, за словами синоптика, про сильні морози поки що не йдеться. двадцять дев'ятого січня може надійти ще один невеличкий атмосферний фронт з північного заходу, та за рахунок поля підвищеного тиску він буде не так яскраво виражений, зазначила синоптик. За її даними, сніг, якщо і буде, то зовсім незначний. Вона прогнозує, що в останні дні січня в Україні буде більше прояснень і водночас температура стане більш низькою. Мороз практично по всій території України. А вже якої інтенсивності, наразі ще складно говорити. Але сильних морозів, які у нас були два тижні тому, поки що не очікуємо, запевнила Птуха. Цього тижня на погоду в Україні впливатимуть атмосферні фронти. Вони принесуть нам опади у вигляді дощів та переважно мокрого снігу, при цьому температура дещо підвищиться. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!